Всім привіт, друзі! Маємо до вашої уваги такий крутий Е-Гольф. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, має пробіг сімдесят вісім тисяч. Куплений нами на офіціалі під Дюссельдорфом на Volkswagen з пробігом сімдесят сім тисяч кілометрів. Значить, автомобіль, пробіг ми можемо підтвердити на офіціалі, можемо підтвердити паперами з аукціону, так як купував його сам я, доставляв і забирав. Автомобіль має дві зарядки, не має взагалі будь-яких із'ян, подряпин, має бігущий поворотник, весь автомобіль в рідному окрасі, має безключовий доступ, тобто автомобіль не заводиться як другі ключиком, який треба вставити в запалення, і потім він буде працювати. Має мультимедійну сенсорну е, таку навігаційну систему, яка управляється жестом, можна додати гучності, переключити трек, має камеру заднього огляду в значку, тобто якщо автомобіль припильний, включаєш камеру за, е, включаєш задню передачу і виїжджає камера. Чистенька, гарненька. Значить, автомобіль сто процентів з заявленим пробігом, який ми підтверджуємо. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що треба провіряти, щоб не було темних конячок. Немає ні єдиного підфарбування, весь повністю в рідному окрасі. А має чудову літню гуму, безключовий доступ, два ключі, дістрон, датчик світла, дощу, датчик полоси, датчик дальнього світла, підігрів лобового, тобто майже топова така комплектація. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтесь, підписуйтесь на наші канали. Маємо ще безліч електромобілів. Взагалі в наявності до ста автомобілів маємо на майданчику. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, BRAUTO. Звертайтесь.